Мої вітання, пані та панове, з вами знову Простогондін ТВ. І це вже четвертий випуск моєї рубрики Fun craft. Сьогодні у нас буде незвичайний крафт у вигляді трактора. Так, ви не помилилися, це ось такий у нас тракторець. Як ви бачите, доволі такий схожий. Хотів спочатку зробити білоруса, але судячи з того, що у нас в грі немає таких великих коліс, щоб поставити ззаду, прийшлося брати гусениці. На гусеницях він навіть ще краще, повертає на місці, доволі шустро катається. Може навіть на стіни вилазити. Ну, це зв'язано з гусеницями. Це до розробників. Чіпив я сюди плуга двохкорпусного, щоб можна було ще поорати на Марсі або на ще якійсь карті. Також, як ви бачите, тут є бак з бензином. Без бензину він ж не буде їздити, це очевидно. Вихлопна труба, кабіна, в якій пілотик, але пілотик в мене захований нижче, за фіолетовими кубиками, щоб було йому там зручніше. Поставив дві дев'яті гусениці, дві треті. Крафт, як ви бачите, під зав'язку вліз увесь ангар. Далі вже будувати не можна. Що погано. Хотів зробити плуга довшого, але хватило місця тільки на це. Ось такий тан... танчик у вигляді трактора. Спереду противаги. Не знаю, по скільки там кілограм, але хай буде, щоб не перевертався. Так, поставимо на нього дві хілочки. Це найбільш оптимальний варіант на даній конструкції. Пробував ще на плазмах їздити, але довго перезаряджається. Ну що ж, підемо в бій, покажемо, який він в бою. Подивимося, що він там себе представляє. О, як ви бачите, закинув у нас швидко доволі. Потратив я на нього десь приблизно, підумав, що як строїти, куди що вчепити, щоб був максимально схожий на справжній трактор. Ідею гусениць взяв із більш сучасних тракторів. Там німці, американці, не знаю, як вони називаються, оці Джон Діри, всяка така фігня. Так, ось так він ганяє у нас. Дринь-дринь, дринь-дринь. Так, поїдемо сюди. Там найбільші заруби відбуваються.
Подивимося, що тут буде. Куди вертаєшся? Назад йди. Куди? Тарак. А не, за мною. Хлопці, за мною всі. Сцикуни. Де ж це було видно, щоб хілер їхав перший? Та ще й з такого сильного craft. Нічого, зараз буду танкувати. Так, стану тут за уголок. Ну, давайте. Да, команда ураган. О, о, красота. Вже підбили. О, погляньте, який баг. Ой-ой-ой, кабіну знесли. О! Так, треба мотати звідси. Отбив хіл пушки. Піду пору. <laughs> Хілер. Куда поліз? Рак. Гляньте на нього. Ой. Куди воно полізло, придурочне? О, на-на, получив, получив по зубах. Мене хиляй, о. Додумався. Так, он до наша СМГшечка трошки підбита. О-о-о-о. Так, добрать, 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 добрать. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ху, кривий лошара. Хе-хе-хе. Ага, ага, ага. Воу, воу, воу. Воу, воу, воу. До мене, до мене підповзай. Все, ми, мені криша, мені криша, мені криша. Уї, ще перевернемось. О! Додумався перевернути гусениці. Назад, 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 назад. Хілер, давай, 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 давай. Ай-яй-яй-яй-яй. Рак. Ну, проти СМГшок нема куди лізти мені. Ой, йде захват бази. Злялися краки. Може, в іншому бою пощастить. Ну, щоб вона не крута була, звичайно. Так. Нахиляв мало і дали мало. Хіро бонуса теж не дали. Так, підемо в другий бій. Подивимося, що там робиться. Така кількість хороша в мене. Так, зимова карта. Перший бій мій теж був на зимовій карті. Зараз будемо тащити. Або, як завжди. Нічого, поракуємо чуть-чуть. Хто не ракує, той не п'є шампанського. Скоро новий рік, тоді вип'ємо. Думаю, тридцять першого випуску новорічне відео. Але фіг знає, що воно буде. Треба дожити до нового року. <laughs> Я якраз тридцятого працюю, тридцять першого вертаюся із зміни. Буду сонний. І нічого не захочу робити. Але постараюсь.
Так, зараз трошки хворий, шмаркаю. Соплі лізуть із всіх дір, де тільки немає їх. Ось такий він спереду у нас. Так, зараз покажу, куди можна вилізти тут. Ось на цю горку я міг вилазити. Зараз покажу вам. Головне не перевернутися, то фліперів немає. Та й гусениці попробуй переверни. Дивіться. Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Так, не туди. Не тут я заїжджав. Ой-ой-ой-ой. Розвертається він дуже шустро. Трошки поракував. Так, наших б'ють, потім покажу. Є хілер, треба лікувати. Поліз на передову сам. А ті придурки ззаду повзають. Тримайся, тримайся. Нічого, зараз буду цього хиляти.
Plasma bomber spotted.
О, бомбер. Ось літає якесь чмо. Стріляй, що ти ждеш? Ой, зараз мене першим. Зараз мене. Так, думаю, ми його доберемо. Хілім, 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 хілім. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, чувак, чувак, давай, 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 давай. Давай, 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 красавчик. На тебе трошки. А хто це? О! Ззаду, ззаду, ззаду. Ззаду, стріляй, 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 стріляй. М-х-х-х-х. Добрав. Оцей рак, що він тут робив? Ну, я казав, або затащимо, або зіллємось. Ну, ще один бой зіграємо і будемо прощатися. Пишіть в коментарях свої ідеї, що будувати далі. Наступним, думаю, збудувати телевізор. В коментарях мене просили. Постараюся, подивлюсь, що вийде. Ідея вже є, як його будувати. Тому збудую телевізора. <laughs> Як екзибіт. В Robocraft вчіплю монітор, щоб можна було дивитись телевізор, коли я граю Robocraft. <laughs> Подивимося. Пишіть в коментарях, що ви хочете бачити в моїй рубриці. Давайте ідеї, що будувати, буду старатися зробити. Також не забувайте підписуватись, звіть своїх братів, сестер, батьків, друзів, недрузів. Кажіть їм, що є такий канал, хай підписуються, ставлять лайки. Ви не забувайте лайки ставити. Більше лайків і підписок, більше відео. Більше відео, більше Fun. Більше Fun, більше щастя. Більше щастя, більше живем, більше живем, більше бачимо. Якусь таку херню мовлю. <laughs> Ну нічого страшного. Це ж Fun craft. Тут треба таке робити.
О-о-о. Ото придурки. Шкуди ти лізеш, лошара? Понароблю цих теслодартів і літаю тут. Лені. Полізу на стіну. Ось бачите, бачите, як. Опа, і на стіні. Так, полізли. О, о, бачите? Полетів вперед, придурок. Куди ж ти летиш на хілеру? Багато таких ілосів. Я теж колись на хілеру летів вперед. Чувак, тримайся, тримайся, тримайся. Так, зілялись, є краки. Ого, ого. Що ж там таке відбувається страшне? Так, так, тепер мене. Не бийте мене, я хороший. Я хороший, не бийте. Так, щоб своїх не під-, підставляти, не підставляти своїх. Все, зіляли знов. Це ж треба таке. Пробую втекти на горку, на горку. Тікай, тікай, тікай. Ах, зілявся крак. Як завжди. Ну, це ж передова. Так. Може якусь таку фігню зробити. А вони люблю під стелею лазити. Колись любив бомберів на початкових уровнях. Потім з'явилися СМГшки сильніші і все. Так. Ну що ж. І будемо робити. Будемо думати. Ну, а чому мені нічого не дали? Дивно, дивно. Ех. Ну що ж, ось такий крафтик доволі. Такий цікавенький. Плуг з двома корпусами, гусениці. Їзди, хиляє, оре. От такі у нас пироги. Що ж, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви хочете далі бачити. Розповідайте друзям, хай підписуються, ставлять лайки. На все добре, до побачення.